Вітаю вас! У Житомирі 23 червня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Бабусю, яка більше ніж 3 тижні жила на Житомирському автовокзалі, знайшов внук. Розпочався суд над житомирянкою, яка взимку викинула немовля. Вперше за 8 років в Житомирський прикордонний загін прибули військовослужбовці-строковики. Про ці та інші новини далі. Правління Національного банку знизило облікову ставку до 16,5% річних. Про це повідомила глава НБУ Валерія Гонтарєва під час прес-конференції щодо рішень правління НБУ з монетарної політики, передає «Українська правда». За словами Гонтаревої, таке рішення відповідає як поточним тенденціям інфляційного розвитку, так і оцінкам Національного банку щодо досягнень інфляційних цілей на поточний та наступний роки. Бабусю, яка більше ніж 3 тижні жила на Житомирському автовокзалі, знайшов внук. Бабусю годували усі небайдужі. Тепер вона вже ніби у родичів. Про деталі справи сюжет Крістіни Биковець.
В попередніх випусках новин ми розповідали про бабусю, яка більш ніж 3 тижні жила на Житомирському автовокзалі. Старенька весь цей час стверджувала, що чекає онука. І це вся інформація, яку вона пам'ятала.
У нее, ну, наверное, что-то с памятью, потому что покушав, да, пообщавшись, через полчаса подходит, она с тобой общается, как с незнакомым человеком.
Йти до центру допомоги безхатченкам бабуся категорично відмовилась. А лікарі з психіатричної лікарні, яких викликали поліцейські, визнали її здоровою, тому вона залишилася тут.
Декілька разів задавав одне і те саме питання, і вона каже, що ви мене питаєте таке дурне багато раз.
Весь цей час саме працівники автовокзалу та небайдужі житомиряни годували бабусю. Після знайомства Владислав розповсюдив фото та всю інформацію про неї в мережі.
Сфотографировать она там не хотела, я так, ну, по-тихому сфотографировал ее и выставил на страничку Фейсбука и попросил всех неравнодушных людей, чтобы они перепостили эту информацию.
За неперевіреними даними, цього вівторка стареньку забрали родичі. Однак ні працівники установи, ні представники громадської організації їх не бачили. Крістіна Биковець, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Розпочався суд над житомирянкою, яка взимку викинула немовля. Дитина тоді вижила та живе у іншій сім'ї. А от горе матері доведеться відповідати за законом. Правда, у суді жінці відразу стало погано. Про засідання розкаже Вікторія Хлань.
Горе-матір, яка цієї зими викинула власне новонароджене немовля у смітник, з'явилася у суді, але не затрималась там.
Що з вами таке сталося?
Да я не знаю, маршрутки, видно, давлення чи що. Погано було, то я вийшла і я сіла, де приїхала. І трусить все, і тошнить.
Та щось коментувати з приводу таких дій до власної дитини відмовилась. За неї говорила її адвокат.
Ми розуміємо ваш стан, вибачте, будь ласка, але ж так сталося, ми просто хочемо
Ні, ну, вона має право не говорити. Має право не говорити.
Підсудна має ще двох дітей, і адвокат запевняє, що вона чудова матір.
Тим більше я хочу наголосити на тому, що вона по відношенню до інших дітей є нормальною мамою. Ну, вийшла така ситуація, ну, це, звісно, ну, як кажуть, дуже складна ситуація, але я прошу її не турбувати. Вона не буде не давати ніяких коментарів.
Через погане самопочуття підсудної розгляд справи перенесли на завтра на 9 ранку.
Сьогодні судове засідання закінчено.
На суд завітали свідки та чиновник Житомирської міської ради Вадим Кур'ята, який підтвердив, що у поведінці горе-мами не спостерігалася неадекватна поведінка, яка дала підставу позбавити її батьківських прав.
Єдине, що було повідомлення зі школи, там певний час діти не відвідали школу без поважних причин, працівники служби провели з матір'ю фактично профілактичну роботу, діти приступили до навчання. Це єдине таке було зауваження до виконання батьківських обов'язків матері, ну і фактично це не підстава для позбавлення батьківських прав.
Зараз дитина здорова та має нову сім'ю.
Ні, дитина перебувала в будинку дитини, ну, після лікарні була влаштована. З будинку дитини жодних повідомлень, що якось це спричинило якісь там відхилення у здоров'ї дитини, до нас не надходило. І фактично дитинка нормальна, здорова, наскільки мені це відомо.
Тож справа не закрита, а про подальший розвиток подій дивіться у завтрашньому вечірньому випуску новин. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
В міській раді пройшов круглий стіл до Міжнародного дня боротьби зі зловживанням наркотиками та незаконним їх розповсюдженням. Як з'ясувалось, придбати наркотики у Житомирі зовсім не проблема. Адреси сайтів малюють просто на стінах. Поліція розводить руками, у них переатестація. Про серйозну проблему сюжет Дмитра Клименка.
Наркотики стали доступнішими за книги. Це реальність, яка відбирає життя та здоров'я сотень житомирян. Купити сьогодні заборонені речовини дуже просто.
Уже в открытую на стенах, на фасадах в городе Житомире с помощью там граффити размещают рекламу сайтов, которые продают легкие наркотические препараты.
Але поліція розводить руками, адже зловити електронних дилерів майже неможливо.
І безпосередньо ті, що ви говорили, сайти в ході аналізу нашими спеціалістами кіберзлочинності було встановлено, що один з цих сайтів розміщений, допустимо, в Голландії, другий в Китаї.
Хоча активістам та чиновникам такі аргументи здаються надуманими.
Надписів в місті збільшується саме в Житомирі. І відпрацьовувати їх треба в Житомирі.
Я понял.
Можна зробити так, що Люди не будуть звертатися саме до цих сайтів. Сайти можуть знаходитися будь-де, але треба над цим працювати. А говорити по тексту, я бачу, це може кожна людина.
Ну да. Угу. По тексту, вам дати мій текст почитати чи ні?
Ну давайте почитаємо. Мені треба, щоб справи робилися, розумієте?
Ну, я понял.
Сьогодні міський голова зібрав представників усіх служб, аби налагодити співпрацю у боротьбі із наркоторгівлею. Поліціянти кивають на переатестацію та недостатнє фінансування їх роботи. Чиновники ж говорять інше.
Має бути більше ініціативи від них. На жаль, я констатую, ми сьогодні цього не маємо.
Графіті адрес сайтів на будинках Житомира комунальники обіцяли зафарбувати за 3 дні, але це проблему не вирішить без бажання боротись із наркоторгівлею чиновників, поліції та молоді.
Ось цей молодіжний осередок, громадська рада, трішечки взяли на себе оцю ініціативу. Взяли і розпочали ось розкручувати ось цю ініціативу.
Всього у області зареєстровано близько тисячі наркозалежних, і ця цифра щороку зростає. Дмитро Клименко, Ольга Бегінська, Юлія Парух, телеканал СК1.
В лісі поблизу села Зарічани стартував обласний збір змагання юних рятувальників «Школа безпеки», повідомляє Житомир Тудей. В змаганнях беруть участь 12 команд з міста та районів Житомирської області. Упродовж 3 діб вони житимуть у лісі в наметах, долаючи 5 рятувальних дистанцій та конкурси, передбачені умовами змагань. На відкритті спортивних змагань піднесений настрій задав гурт «Джерела» районного будинку культури. Вчора підлітки продемонстрували фізичну витривалість та загартованість, вміння користуватися засобами захисту органів дихання від впливу хімічного та радіаційного забруднення та на швидкість одягали захисні костюми Л1. Попереду на команди чекають рятувальні роботи в умовах природного середовища. Вони покажуть, як вміють орієнтуватися у невідомій місцевості, долати схили, навісні переправи, рятувати життя потерпілому та правильно надавати першу медичну допомогу. За результатами 3 днів змагань краща та найсильніша команда юних рятувальників області візьме участь в 14-му всеукраїнському зборі змагання «Школи безпеки», який відбудеться у Харківській області на базі Національного університету цивільного захисту. До житомирських прикордонників прибули строковики. Служити вони будуть на півночі області. Поповнювати лави загону будуть іще. Про деталі Анастасія Гребінь.
Вперше за 8 років в Житомирський прикордонний загін прибули військовослужбовці-строковики.
Прибуло 22 солдата-строковика. Перед цим вони проходили базову підготовку на базі Національної академії Державної прикордонної служби міста Хмельницький та кінологічного навчального центру міста Великі Мости.
Тепер із солдатами проведуть відповідні інструктажі та призначать на посади, після чого вони відбудуть на службу до Олевського району.
Багато є що розказати, навчити, от, і зробити з них настоящих прикордонників.
Лише частина новобранців навчалися у вузах, але всі пройшли підготовку у військових навчальних центрах.
Дуже горжуся цим, що я зараз знаходжусь в прикордонниках, що вже, можна сказати, почнеться більш краща служба, не така, як в учебці, що будемо ми вже на границі знаходитися. Будемо Робити все можливе, щоб менше проходило контрабанди на територію України.
Це перший загін новобранців. Прикордонники планують взяти на службу ще як мінімум 90 строковиків, які будуть охороняти кордон в Житомирській області. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.
На Житомирщині введуть мораторій на виділення земель з корисними покладами. Про це пише Житомир Тудей. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський сподівається, що новопризначений ВО начальника Держгеокадастру скасує накази на земельні ділянки для львівських студентів та в подальшому буде введено повний мораторій на виділення земель фізичним особам у районах, де є поклади бурштину чи титану. Також начальник мусить проконтролювати виділення земельних ділянок для учасників АТО, адже зараз близько 3000 звернень демобілізованих на виділення землі залишилися без розгляду. Житомирянину Заруцькому Константину 29 років. Йому поставили страшний діагноз – гострий лейкоз. Хіміотерапія не дала ніяких результатів. Є можливість продовжити лікування в Ізраїлі, але операція дороговартісна. Таких грошей родина не має. Друзі та знайомі об'єдналися для збору коштів та просять усіх небайдужих допомогти юнакові. Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 23 червня. На Євро-16 визначились усі учасники плей-офф. Ярмоленко вибачився перед фанатами збірної, а у Житомирі відбудеться великий турнір зі стрітболу. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Учора стали відомі усі пари 1/8 фіналу Євро-16. Північна Ірландія потрапила до плей-офф з третього місця групи, де аутсайдером стала наша збірна. Отже, кривдники України зіграють з Уельсом. Ісландці потрапили на Англію, Ірландія, яка фактично увірвалася до плей-офф, перегравши Італію, зіграє з господарями чемпіонату Францією. Сенсаційні угорці битимуться з бельгійцями. Інші пари – Швейцарія, Польща, Хорватія, Португалія, Німеччина, Словаччина та суперпара Італія, Іспанія. Серед інших новин Євро Ібрагімович на мінорній ноті завершив виступ не лише на полях Франції, але й за збірну загалом. А ще встановлено новий рекорд чемпіонатів Європи з реалізованих штрафних. За підсумками лише групового етапу їх забито 4. Загальний рекорд у 3 голи тримався впродовж 32 років. Ярмоленко вибачився перед уболівальниками. Інтерв'ю засоби масової інформації так і не дочекались, прокоментував півзахисник виліт збірної на власній сторінці у Твіттері. Цитую. «Извините, мы станем сильнее, обещаю. Вы будете нами гордиться, только поддерживайте и верьте до конца». Кінець цитати.
Вилетіли, проте заробили. Федерація футболу України завдяки Євро-16 поповнила свою казну на 8 мільйонів євро. Це призові від УЄФА за участь у турнірі. За підсумками групового етапу українці стали найгіршим колективом. Попередньо Михайло Фоменко заявляв, що гравцям преміальних з вище згаданих 8 мільйонів не передбачається. В американському фіналі зіграють Аргентина та Чилі. У другому півфіналі Копа Америка чилійці переграли Колумбію та другий турнір поспіль вийшли до фіналу. Забивали Арангіс та Фуенсаліда. Сам матч тривав більш ніж 4 години. Гра була перервана між таймами через справжній шторм, який здійнявся над стадіоном. Нагадаю, у першому півфіналі Копи Аргентина розбила господарів турніру США 4-0. Шалений Джеймі Варді не залишить Лестер. Форвард відхилив пропозицію Арсенала і подовжив контракт із лисами до 2019 року. Лондонці, нагадаю, пропонували за нападника 20 мільйонів фунтів. Гравець та клуб не коментують підписання нової угоди, допоки триває євро. Проте інформація підтверджена офіційним сайтом команди. Варді забив 24 голи та зробив 8 результативних пасів у 36 матчах минулого сезону прем'єр-ліги. Прекрасна новина для житомирських стрітболістів. До Дня молоді на Майдані Корольова відбудеться великий турнір формату 3 на 3. Управління у справах сім'ї, молоді і спорту запрошує усіх бажаючих зіграти у стрітбол 25 червня. Реєстрація з 8:30 до пів на десяту, початок змагань о 10:00. Передбачений призовий фонд 5 тисяч гривень, а також цінні подарунки. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!